Всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Так як я обіцяв у відео, що вийде на каналі, зараз ми прореагуємо на е, зефір в шоколаді. Не знаю, пробували ми його чи не пробували. Якщо пробували, дайте знати в коментарях. А ми поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на зефір в шоколаді, ладі, ладі. Не знаю, чи читаємо коментарі. Ну дивіться, ми вже читали під тим останнім роликом. Давайте ще якийсь ролик виберемо, швиденько пройдемось по ньому і зачитаємо. Зараз знайду. Чекайте, бо я ще не можу з минулого ролику вийти з цього. Добре, канал Деніс Френдлі. Так. <laughs> До речі, рофельні маски. Можете подивитися. Так, бачите, є трохи перегляди, це добре. Так, ого, вже триста переглядів на Кіндрі. Нічого собі. Давайте на гамі почитаємо. Вітаю на каналі. <laughs> Перша моя реакція на Кіндер, яка залетіла вам в рекомендацію. Круто. Так, е, значить, Джек Норріс, добре, що тепер знімаєш на годну камеру. Ну, Міша Грушевський, хочу сказати, якість покращилась. Чекаємо ще відео на цю камеру. Буде мільйон відео на цю камеру, обіцяю. Ромко Джастін, жаль, що анімації не було. Ти реально смішні анімації робиш з желейними цукерками. Ну, не знаю, чи смішні анімації були з цукерками. Ну, вроді було прикольно, дивився, було прикольно. Ну, якщо чекаєте, напишіть, напишіть під цим відео в коментарях, якщо чекаєте, е, щоб я показав вам анімацію з желейними цукерками, десь куплю і ще раз знімлю на камеру. Знаєте, stop motion це називається, коли такі мультики пластилінові рухаються, stop motion, здається, називається. От такий stop motion і зроблю. Добре. Е, Маргарита Ріта, так я люблю солодкі від Рошен, це добре. Джек Норріс, я так я можу їсти солодкі від Рошен, це все супер. А зараз ми з вами, друзі, реагуємо на шоколад. <laughs> Хотів сказати в шоколад в шоколаді. Ні, на зефір в шоколаді. І цей, я пару штук, що хоча б дві штуки лишу на YouTube Short, а? Дві, і в нас зараз три. Добре, дві штуки на YouTube Short хоча б. Все, поїхали. Ці дві на, на YouTube Short. Все, поїхали. Ось такий зефір в шоколаді. Тато одну вже з'їв, до речі. Поїхали. Ммм. Я ж цей зефір учора око прикинув. В іншому магазині. А такий добре подумав, на яке число брати. На двадцяте чи двадцять перше. Думаю, ні, беру на двадцять перше. Ну і сьогодні взяв. Доволі таки смачно. Хм, то нам лишається лише дві штуки з'їсти. Добре. З'їмо. Е.
Ну, смачно. М, зуби болять. Трохи починають боліти. М, оцінка там. Ну, можу поставити дев'ять балів. Смачно. Та солодко. Бо реально смачно, тому дев'ять балів. Давайте шоколад. Зараз ми окремо оцінюємо шоколад, окремо зефір. Поїхали. Так, шоколад. Буде лад, буде шоколад. Поїхали. Хм. Шоколаду поставлю вісім балів. Такий собі. Ні, ну можна їсти, там. За солодкий, вісім балів. До речі, я вже кліп змонтував. Ну, як змонтував, накинув. Я особо не монтував, накинув те, що я зняв попереднє відео. Обрізав, що лишнє. А лишнє це коли я весь час знімаю вам продукт. То я деякі там прореагував, обрізав. Ну, особо так не монтував. Ну, коротше, склав. Так, обрізав лишнє, та й просто відео з музикою. Тому дивіться на двадцять один двадцять один. Ну, після цього відео чи швидше вийде, подивитись. Напевно, швидше, бо три хвилини це довше. Добре, реагуємо на самий зефір. Білий. Ммм. Те відчуття, коли зефір смачніше за шоколад. Воно так і є. Зефір дев'ять. Смачніше. Реально смачно. А разом все це, значить так, висновок. Шоколад вісім, зефір дев'ять, разом дев'ять. Балів. Що ж, у нас лишається одна. Зараз їмо і ці дві на YouTube Short. Тому такі справи. Доїдаємо ще останню, та й все. Та й прощаємось.
А! Добре, давайте. Я взагалі-то хотів на початку ролику не показати з реакції коментаря, а іменно, що мені пишуть на YouTube шорти. Ну, бо, може, всі не читають. То давайте почитаємо зараз. Допис. Е, от, ну, ну, деколи у коментарях вони пишуть, що крінж, а, а на самому ділі не в мене крінж, а ваш коментарій крінж, розумієте? От, допустим, під, під Ванька Встанька, що вона пише? Якась Тетяна Сергіївна написала: «Маша неваляшка, бегает с пакетом, кажется, милостиню уже просит. Мы в країні, допоможи, хто чим може». Що ти написала? Крінжатину якусь. І ще кажуть, що у мене крінж. Та ви пишете повний крінж, а не. І тут теж, ні, ну тут, тут вже пише Єва якась. Тип, это похоже на міні-фільм. Прикольно. Оце вже класний коментар, можна навіть лайкнути. Ти достига... достигнеш того, чого хочеш. Дякую. Ти все зможеш, молодець. Оце вже позитивні. Я хотів вам почитати негативні. О, під Федеріко Фелліні. Що за крінж? Турік якийсь. <laughs> Турік, видно, ти дійсно турок. Що ти таке пишеш? Під Федеріко Фелліні. Тут вже під реакції. Під реакціях в мене завжди майже позитивні коментарі. А тут під YouTube шортом негативні є. Зараз ще найду і зачитаю хейтерські коментарі. О, ну це більш не в мою сторону, а в сторону України він написав. Коротше, зараз вам покажу. Крінжатину. Бачите? Шел Микола на войну, оказался он в плену, взяли Шрек его ракету, очутился он в пакете, Галя, Галя, что таке? Я принес тебе пакет, в нем Микола, забирай, веселее напивай. Крінжаніна. Це вони, знаєш, ну, я думаю, по назві каналу все понятно, що вони прославляють і що вони за дебіли. Тут англійське, ти матюкнувся, це так. Бо я тоді сказав, ну, я матюкнувся, бо е, я ставлю, ну просто, розумієте, я на штатив не ставлю, коли знімаю шорт. Я, знаєте, швидше, щоб швидко зняти, поставлю на книжки. А то, е, розумієте, скользить підлога і телефон бум і упав. І я зразу заматюкався, що воно не зняло, воно падає. Ну, тому і заматюкнувся в той під ямі-гамі. Сказав на С. Матюк, тому такі справи. Тут уже якийсь, о, це твій. Мені здається, що цей коментар крінжатіни. Супер Айдол ти ли то ні, не я.
Угу. Угу. Я, це, знаєте, треба погортати. Ну, в принципі, що написав, то написав. Ну, далі під реакціям. Коротше, я вам доніс, що суто, дивіться, якщо я знімаю шорти під українські пісні, переходить дурна русня, обсирає нас. Е, якщо я знімаю під Федеріко Фелліні, приходять експерти і пишуть, що за крінж. А крінж ти щойно написав. Тому такі справи. Я майже не звертаю уваги на ці дебільні коментарі. А, а ваші реком... під реакціями всі читаю. Тому і ваші коментарі люблю, бо під реакцію у мене завжди позитивні. Ну, деколи може, якщо теж якась русня прийде, то теж негативні. Ну, але більшості позитивні. Остання зефірка, поїхали. Блін, після останньої мене зуби починають боліти. Не знаю, чи ці дві з'їм на YouTube шорти, подивимося. Блін. Ви розумієте, багато шоколаду. Ти шкодить зубам. Зуби починають сильно боліти. Доведеться зняти. Хм, цікаво, я сьогодні теж познімаю багато шортів. Цікаво, чи YouTube знову дасть ліміт, чи не дасть. Подивимося до кінця цієї години. О. Ви не дивуйтесь, що я сміюся, просто друг, як у мене був, смішно так розказує, як він дивиться мої відео, це реально смішно. Кажу, що сміється весь час, як я ставлю вісім балів. Ну тепер я перейшов на дев'ятибальну систему. В більшості ставлю, якщо вже щось реально смачне, ставлю дев'ять. Але якщо таке середнячок, ну що можна їсти, то вісім. Все, друзі, ми поїли. Зуби, ну як уже пройшли. Не їжте і не болить, а коли їш, то болить. Коротше, на цьому все. Сподобалось, тисни, тисніть лайки, якщо YouTube не спише. Коментуйте, діліться цим відео своїм знайомими. Ну і всім пока. Знімаю ще до кінця сьогоднішнього дня YouTube шорти. Ну і чекайте завтра нову реакцію. Знімлю з того, що мені друг там залишив. Тоді так. Все, дякую за перегляд. Все, це лишається на YouTube шорти, ці дві штуки.
Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Йоу. Поїли? Ну, зуби за... Полі... Поїли, але зуби заболіли. Пока.